Привіт, друзі! Ви на каналі Що в коробці. І сьогодні у нас е, буде кубик Рубік. От маю таку слабкість, люблю збирати цю головоломку. От, і, чесно кажучи, набридли от такі от кубики по, по сто гривень. Ними, ну, дуже незручно. Грані, слої, вони, вони погано ковзаються, інколи перескакують. Ну, чесно кажучи, фігня, фігня повна. І вирішив я все-таки потратитись і взяти професійний кубик. Кубик цей фірми GAN. Тобто вони виробляють, в принципі, якраз кубики для тренувань, для чемпіонатів і так далі. Вони не дешеві, але я побачив акцію і просто не зміг пройти. От. Значить, це модель, здається, ен триста п'ятдесят шість, да. Да, GAN триста п'ятдесят шість R S. Прийшла от в такому ось, в такій коробочці, бачите, надорваній трішки. От. Але головне те, що там всередині. Дивимось, у нас іде от така от товстелезна інструкція з картинками, з всілякими алгоритмами складання цього кубіка. Ну, це капець. Але <laughs> вона йде виключно, виключно на китайському. А, ні, дивіться, ось з цієї сторони я бачу, оця частина, вона англійська. А, і ця також англійська. Угу. Тобто китайська, виходить, тільки оце ця частинка. От, так, потім у нас іде як, ну, такий ось сертифікат, що це дійсно оригінальний кубик фірми GAN. Тут є пін-код, можна по ку ар-коду скачувати додаточок, реєструватися, і там якісь на місцевому рівні є змагання, можна брати участь. Ну, власне, і сам, сам а, кубик, сам ребус. Бачите, у нього м, абсолютно такі зафарбовані повністю.
Він настільки слухняний, по-перше, він магнітний. Він настільки слухняний, настільки легкий, настільки ним зручно робити всі оці ці маніпуляції, що, чесно кажучи, ну, таку річ, і оце таке, вибачте за слово, лайно, ну, це, як знаєте, як, ну, Ланос і, і можливо, Volkswagen. Ну, тобто, навіть зрівнювати не бачу сенсу. От, коштував він сім баксів або двісті шістдесят гривень. Ну, взагалі-то продукція фірми GAN, їхні кубики, вони починають вартувати там десь в районі, ну, старт чотириста-п'ятсот гривень і вище, по вісімсот, по дев'ятсот, в залежності від комплектації, тому що це лише кубик. Є з запасними частинами, є з спеціальними підставками під, під кубик. Ну, чесно кажучи, ось так от мене влаштовує лише сам кубик. От, там додатково мені нічого не потрібно. Так, а тут у нас, бачите, показано по центру, це ось, ось тут де логотип, ця поверхня, вона відстягується, і тут є регулятори. Там чотири гвинтика, і їх можна відрегулювати. Ну, чесно кажучи, повинна бути така насадочка в комплекті, але в мене її нема. Можливо, тому що досить бюджетний, скажімо так, варіант. Ну, я його не налаштовував з коробки, він іде, він дуже класний, ну, тобто, взагалі, дуже такий прикольний, він вертиться дуже, дуже класно. Так. Як бачите, все дуже, дуже класно. Коротше, я його вже розібрав. Зараз буду складати. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Посилання я обов'язково залишу на цей магазин. От, і всім гарного настрою.